Вітаємо! Ми знаходимося на заводі «Будсервіс» і прямо зараз стартує пряма трансляція фіналу акції «КЕШБЕК ЗА ДАХ». Тож, 713 учасників, сайт random.org. Стартуємо! Генеруємо номер першого замовлення, який виграє 30 тисяч гривень від заводу «БУДСЕРВІС». І це номер 127. Буд Плюс Любінець А. Вітаємо вас! Ви виграли щойно 30 тисяч гривень від Будсервісу. Наступний номер переможця. Увага! 463. Олійник Назар Олексійович. Вітаємо! Щойно ви зайняли друге місце в акції «КЕШБЕК ЗА ДАХ» від заводу «БУДСЕРВІС» і виграли сертифікат номіналом 50 тисяч гривень. Лишилося саме головне – розіграти суперприз нашої акції 100 тисяч гривень. Генеруємо номер переможця. Номер 38. Цимбаленко Євген, Біла Церква. Вітаємо! Ви вже вдруге взяли активну участь у акції «КЕШБЕК ЗА ДАХ», і ми пам'ятаємо, що ви виграли минулого разу 50 тисяч гривень, а в цей раз 100 тисяч гривень. Ви неймовірно щасливий, напевно, везучий. Ну і, звичайно, бажаємо, щоб ваші колеги не розчаровувались, не розстроювались і вірили, що наступного разу виграють саме вони. Протягом року ще будуть тривати інші різні акції від заводу «БУДСЕРВІС», розпродажі, сезонні знижки, про які ви можете дізнаватись в нашому Telegram і Viber ботах, а також в соцмережах і на сайті нашого заводу. Всіх вітаю з перемогою, всім дякую за участь. Гарних вихідних!